Попри існування різних культур, найближчою залишається своя. Декілька років поспіль Україна відзначає День етнографа. Випадає це свято на середину літа. Етнографи – люди, які найближче стоять до минулого свого народу. Завдяки їм збережено національний код культури, звичайно, за тісної співпраці з археологами та краєзнавцями.
Ми дуже багаті. Ми маємо величезний масив інформації, наші старші люди пам'ятають її, значить, її можна записати, її можна відзняти на відео, там давно вже це роблять, а в нас поки що до цього тільки десь там віддалено доходять, то треба їхати по селах, писати тих старих людей, точніше не по селах, а по населених пунктах.
Історію рідного краю Віктор Косяківський вивчає тридцять п'ять років. Все почалося з захоплення ботанікою і набуло набагато більшого масштабу.
Етнографією, археологією, краєзнавством чи історією рідного краю займаюся, е, ну, певно, з сьомого класу. Ну, це вже, якщо по роках рахувати, це років тридцять п'ять. Вже все разом якось складати, бо і почав збирати тоді в сьомому класі якісь, я зрозумів, що речі якісь варто зберігати, і, в принципі, почав зберігати, збирати із родини. В мене виявилося, бабця ткала килими, вони в мене є. О, в мене батько ще живий, слава Богу, кошики з лози плете, плів в свій час, риболовні всякі снасті. Е, значить, в мене брат виправляв шкіри, правда, він вже покійний, носив шапки, ну, вмів чини виправля-, виправляти шкіри. Е, значить, в мене мама теж вже покійна, вміла малювати на склі, мене навчила, я вмію малювати і студентів вчу. Е, на склі я вмію писати писанки, вмію ліпити глиняну іграшку свистки, щоб вони, щоб, щоб вони свистіли, вмію працювати з соломою, з лозою, ну, те, що я руками можу писати, робити. То я починав не як археолог і не як етнограф чи історик, я починав як ботанік. Мені подобалася ботаніка, точніше, мабуть, то вплив вчительки ботаніки, слава Богу, вона ще жива, вісімдесят шостий рік. Коли приїжджаю, заходжу в гості, Віра Давидівна, добрий день. Там у нас є в Чечельницькому районі рідкісні рослини.
Одна з них називається відкасник перниколистий. В неї вік сімдесят п'ять мільйонів років. Оце вона зараз цю пору буде цвісти. В липні, в другій половині липня вона цвіте. О, ну, з Франції приїжджають фотографувати, ще звідкись приїжджають. Вона росте в нас, росте у Карпат, у Тернопільській області і в польських Карпатах, більше ніде немає. Вона така, як соняшник, як кажуть, соняшник жовтий, вона цвіте, стебла в неї немає, вона в землі, квітка така велика, найбільші квітки двадцять два сантиметри в діаметрі. І вік їй сімдесят п'ять мільйонів років.
Досконало вивчивши історію рідного села Чечельника, його топоніміку, Віктор Афанасійович стає співавтором одноіменної книги.
Виявляється, що по наших населених пунктах можна зібрати, бо кілька книжок я вже зробив, редагував. Ну, автор статей і науковий редактор зробив, то виявляється, що якби ми мали по кожному населеному пункту книжку, вона виходить десь по двісті сторінок, триста сторінок. По... Це тільки те, що можна поїхати в село зібрати, з людьми поговорити. Я вже не кажу, в архіві ще можна знайти історію ще написати, але е, такий цікавий проект, ну, в принципі, це моя ідея, і вона впроваджується, досліджується природа, археологія, історія, етнографія, фольклор, топоніміка е, одного населеного пункту. Тобто з усіх сторін показати, які ми багаті.
Сьогодні у його доробку десять книжок, в яких він виступив упорядником, збирачем неповторних народних перлин та науковим редактором. Остання під назвою «Буша» днями побачила світ.
У мене більше зараз часу йде на писання, на писання на, на експедиції і на збір інформації самої різноманітної і е, ну, обробка її публікації. То мене не влаштовує просто зібрати, покласти на купку в архів. Я колись начитався, що етнографи збирали архіви, рукописні здавали, а він там до сих пір лежить, ніхто і не бачить. От, то мене не влаштовує такий варіант, все, що я намагаюся знайти, все, що цікаве, що таке, то воно зразу йде в публікації. Їх в мене вже більше ста п'ятдесяти є тих публікацій, сам, самих різних. Ну, в основному археологія, етнографія, краєзнавство. Це. Я все життя займаюся історією свого села. Я сам з Чечельника, райцентр у нас. О, і навіть тема дисертації в мене, яку я, яку я десь надіюся колись захистити. Зараз виходить книжка по Буші. І я проводив розкопки в Буші три роки підряд, сьомий, восьмий, дев'ятий рік. Унікальне село з унікальними пам'ятками, вісім культурних шарів, вісім разів там поселялися люди. Від е, Трипілля, трипільці три рази поселялися до того часу, поки замок не зруйнували в листопаді тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Тобто
Народні традиції, рідна культура, моральні засади і заповіти попередніх поколінь, великі об'єми невідомої та невивченої інформації – все це поле діяльності етнографів.
Інститут етнології – державна організація, в державних установ у нас немає грошей. О, і як державна установа якоїсь такої експедиції великих, кудись там поїхати, вони не мають можливостей.
Безцінні національні джерела інформації промовляють до нас крізь століття і виписаними орнаментами на глиняному посуді, і чудом вцілілими вишиванками.
Дуже гарні малюнки на кераміці, там зображення тварин на кераміці.
А що ці зображення, до речі, означали?
Письмо. Перший ступінь писемності. Трипілля загалом датується за сьогоднішнім датуванням, воно змінилося трошки. Кінець шостого тисячоліття до нашої ери і початок третього. Дві тисячі з лишком років вони були на території України. Значить, у Вінницькій області Бернашівка є поселення, село Могилів-Подільському, там найраніше в Україні трипільське поселення. Саме раніше, отого шостого тисячоліття.
За останнє століття зі свідомості народу стерто певні знання про інформацію, яку несе кожна вишивка. А пращури знали, ниткою на полотні вони виписують долю, те, що прикладом можна вишити дитині, не підходить жінці.
Кожен значок, як буква у слові, мав своє значення і виконував певні функції. Складаючи ці значки до купочки, вони, ну, як кажуть, як слова творили речення, а речення цілі тексти. Ось ці ромбики – це якби знаки долі. А саме основне в житті кожної людини – знайти свою долю, знайти своє місце в житті, повністю максимально себе реалізувати. А кожна людина – то є творець. Творець, який не чекає, що там щось станеться, а сам має творити все те прекрасне, живе, ну, творче, і берегти мудрість на своїх, ну, родову мудрість, так би сказати, тому що е, сім'я, міцна сім'я, міцна держава.
До нашого часу, на жаль, дійшли лише відбитки інформації, яка передавалась із тисячоліття в тисячоліття, від покоління до покоління.
Це знаки обереги долі. Тут ми бачимо ось ці S-образні значочки. Оце зернятка, це насінинки, це може бути пов'язано із майбутніми потомками. Тобто ромб – це доля. І ось ці хрестики, це теж, якщо вони поділяються на дві половинки, тому що у нас можна так само, як і тіло поділяється до пояса на дві половинки, матеріальне, тобто духовне і матеріальне, минуле і майбутнє. Цей поділ і у всесвіті, і на людині так само переноситься. Так само і тут на знаках-символах вони відображають те ж саме. Ось такі ми бачимо, тут ніби берегинька виходить, яка оберігає цю долю. Досліджую вишивку, досліджую її і ткацтво, досліджую і збираю інформацію про вплив цих знаків на стан людини, на її долю, тому що останні матеріали у мене про те, що Орнамент, орнаменти розміщалися у відповідних місцях, вони мали і лікувальне значення, і вплив на життя людини, і на обставини, які відбуваються з людьми. Тобто дуже цікаво, коли людина одягає вишиванку, повністю заспокоюючись, її, як кажуть, душа починає вести.
Кожна культура – неповторний дух і душа етносу. Більшість народів ревно береже і підтримує творчий спадок своїх пращурів. Завдячимо й ми, етнографам, вивченням і збереженням цих безцінних історичних знахідок і тієї інформації, мова якої промовляє до нас з глибини віків. Саме етнографи не дозволяють розірвати ту невидиму нитку, що зв'язує попередні покоління з прийдешніми.